Часом мистецтво ховається за маскою. Не для того, щоб сховати обличчя, а щоб показати душу. В історії хіп-хопу була людина, яка обрала бути непомітною, щоб її музика стала яскравішою. У його музиці чулися відголоси коміксів, старих джазових записів і андеграундних бітів. Його називали суперлиходієм. Він MF DOOM. Його голос – це лабіринт, його музика – таємниця, а його маска – це щит, який захищав не тільки його самого, а й усе, що він створив. DOOM був не просто репером, він був оповідачем, творцем світів, у яких можна було загубитися і знайти щось своє. Деніел Думільє народився в Лондоні в родині вихідців із Зімбабве і Тринідаду. Його сім'я переїхала до Нью-Йорка, коли йому було ще 2 роки. Лонг-Айленд став місцем, де формувався його погляд на світ, а звуки вулиці стали його музичною мовою. У дитинстві він захоплювався колекціонуванням коміксів і мріяв стати супергероєм, але життя розпорядилося інакше. Його шлях у музику почався з гурту KMD, де він виступав під ім'ям Zev Love X. Разом із братом Саброк та їхнім другом Оніксом вони створили альбом, який став справжньою звуковою енциклопедією початку 90-х. Їхня дебютна платівка «Містер Худ» була немов живою хронікою вуличного життя. Вона звучала, наче розмова на переповненій вулиці, з уривками діалогів, розтягнутої реальності та ритмом, який відображав хаос. Через звуки, образи та голоси альбом розповідав про дрібниці повсякденності та великі питання соціальної справедливості. Думільє і Саброк були наче два елементи, які ідеально доповнювали один одного. Один текстовик, інший майстер звуку.
By the hairs of my chinny chin chin, got many plus plenty. String by string, I think I counts like 20.
Другий альбом гурту Black Bastards мав стати їхньою кульмінацією. Він був більш різким, прямолінійним і політично зарядженим, ніж перший. Однак провокаційна обкладинка із зображенням страти мультяшного персонажа викликала хвилю критики. Лейбл Elektra відмовився випускати альбом, і це стало початком кінця для KMD. Усе завершилось в 1993 році, коли Саброк трагічно загинув, потрапивши під машину. Ця подія спустошила Думільє. Втрата брата і закриття проекту стали для нього особистою катастрофою. Протягом наступних кількох років він жив у невідомості, без дому, часто ночуючи у друзів або на вулиці. Це був період скорботи, гніву та пошуку нового себе. Але саме в цій темряві він почав народжуватися заново. З руїн KMD вийшов DOOM. Маска суперлиходія, натхненна коміксами, стала символом його нового початку, а музика перетворилася на інструмент, за допомогою якого він висловлював усе, що накопичилося за роки мовчання. Після кількох років тиші Думільє повернувся в новому обліку. Його нове альтер-его було натхненне доктором Думом із коміксів Марвел і було скороченим варіантом його прізвища. Маска приховувала обличчя, але це був не жест відчуження, а символ свободи, що дозволяє музиці говорити за себе, DOOM уникав світла прожекторів, вважаючи за краще залишатися за кадром і творити в тіні. DOOM почав виступати на андеграундних майданчиках Нью-Йорка. Його перші концерти були майже містичними. Людина в залізній масці, що читає тексти, які водночас звучали як шифр і откровення. У 99-му році він випускає альбом Operation Doomsday, який стає маніфестом його нового образу. На цій платівці він не просто розповів свою історію, а створив новий всесвіт, де кожен трек був окремою главою. Маска стала його візитною карткою, а музика – способом переробити біль і перетворювати його в мистецтво. Трек Doomsday – це не просто інтро, це портал в інший світ. DOOM оспівує любов, самотність і мрії, а його голос звучить як спогад, занурений в атмосферу вінтажного звучання.
I used to cop a lot, but never cop no drop. Hold mics like ponytails tight.
У Dead Band він грав із ритмом і римами, демонструючи свою майстерність.
The girls tight, but I ain't after her. Probably your Acura Pearl White, the hooker nah. And many times.
Його стиль продакшену був унікальним. DOOM працював із семплами зі старих мультфільмів, джазових записів і навіть забутих телевізійних шоу. Наприклад, семпли із Скубіду або Фантастичної четвірки ставали основою для його композицій. Він створював таку атмосферу, немов ви занурюєтеся в стару кінострічку. Operation Doomsday став альбомом, який вивів андеграундний хіп-хоп на новий рівень. DOOM довів, що не обов'язково бути на вершинах чартів, щоб стати легендою. Його тексти і біти звучали так, ніби він розповідає історію свого життя, але водночас створює щось набагато більше – цілу міфологію. Платівка розійшлася невеликим тиражем, але швидко стала культовою. Серед колекціонерів альбом вважався справжньою знахідкою. DOOM об'єднав людей своїм звучанням, довівши, що навіть у хаосі можна знайти красу. До початку 2000-х Деніел Думільє вже перестав бути просто репером. Він став творцем цілого всесвіту. Його музика більше нагадувала серію графічних романів, де кожен альбом був окремим розділом. DOOM почав поглиблювати міфологію свого суперзлодійського образу, випускаючи проекти під різними псевдонімами, кожен з яких розкривав новий аспект його особистості. 2003 рік. DOOM випускає два ключові альбоми Take Me to Your Leader під ім'ям king geedorah і Vaudeville Villain, як viktor vaughn. Ці роботи були абсолютно різними, але обидві вони розсунули межі жанру. King geedorah – це космічна опера. DOOM дивиться на світ з точки зору прибульця, який вивчає людей та їхні слабкості. В альбомі звучать різноманітні впливи наукової фантастики, велика кількість семплів, нестандартна структура пісень і навіть концептуальне об'єднання. Все це показує Take Me to Your Leader. Звукова палітра вражає своєю сміливістю та експериментальністю. DOOM використовує нестандартні біти, які створюють відчуття загадки та невизначеності, а також активно застосовує семпли зі старих фільмів та анімацій. DOOM не тільки продемонстрував його здібності як продюсера, а й зміцнив свою репутацію як майстра концептуальних альбомів. У піснях, таких як Phasers, він будує образи інопланетного спостерігача, який дивиться на світ як на щось хаотичне і непередбачуване.
King Geedorah, take me to your leader. Quick to claim that he not no snake like
Viktor vaughn, навпаки, показує вуличну сторону Дума. На відміну від King Geedorah, альбом Vaudeville Villain являє собою більш приземлений і вуличний проект. Цей альбом повертає нас в атмосферу 90-х, з більш прямолінійним і агресивним звучанням, але водночас зберігає ту саму глибину і оригінальність, яку DOOM привніс у хіп-хоп. У Vaudeville Villain багато яскраво вираженої вуличної естетики, як у тексті, так і в музиці. DOOM активно використовує мінімалістичні біти, створюючи атмосферу вуличної культури. Але водночас кожна пісня Vaudeville Villain насичена сенсом. У титульному треку можна почути типове для Дума уміння поєднувати розумні, багатозначні рядки з приголомшливою чуттєвістю і впевненістю.
V. Vaughn, the traveling vaudeville villain who don't give a flying fuck, who ain't not feeling.
Але це був лише один із кроків на шляху до того, що по-справжньому змінило уявлення про хіп-хоп від Думільє. У 2004 році світ отримав альбом, який зламав усталені кордони хіп-хопу. Madvillainy став результатом об'єднання двох геніальних умів – MF DOOM і Madlib. DOOM – майстер слова, поет, який перетворював тексти на загадки, і Madlib – продюсер-новатор, чий підхід до музики нагадував роботу алхіміка. Madlib був відомий своєю любов'ю до експериментів. Він записував музику, використовуючи старі семплери і гори вінілових платівок. Його стиль – це хаотична суміш джазу, соулу, психоделіки і рідкісних хіп-хоп бітів. DOOM ідеально вписався в цю атмосферу. Їхня співпраця була немов хімічна реакція, де два абсолютно різні елементи створюють щось унікальне. Madvillainy виділявся одразу. Обкладинка альбому – простий, але потужний портрет Дума у його культовій масці. Цей мінімалізм повністю відображає суть альбому. Нічого зайвого, тільки музика і тексти. DOOM читає, ніби веде діалог із самим собою, занурюючи слухача у свої думки. Кожен трек на альбомі – це окрема історія. Наприклад, Meat Grinder починається з незвичайного семпла, а потім занурює нас у похмурий і абстрактний світ Дума, де його тексти сповнені каламбурів, метафор і відсилок.
Tripping off the beat, kinda dripping off the meat grinder, heat niner, pimping, stripping.
Трек «Акордіон» став однією з візитних карток альбому. DOOM читає поверх мінімалістичного, але гіпнотичного біта, який Madlib створив, використовуючи акордеонний семпл. У цьому треку вся суть Думільє – лаконічність, винахідливість і магія слова.
Dick Dastardly and Muttley with sick laughter, a gunfight and they come to cut the mix master.
І, звісно, All Caps. Трек, який ідеально передає суть MF DOOM як персонажа. DOOM – це суперлиходій, герой андеграунду, який грає за своїми правилами. У цьому треку він нагадує слухачам: пишіть його ім'я тільки великими літерами.
So nasty that it's probably somewhat of a Travesty having me. Then he told the people you could call me.
Альбом став сенсацією, моментально отримавши визнання критиків і фанатів. Його називали шедевром, який змінив сприйняття хіп-хопу. Але попри успіх, DOOM залишався вірним собі. Він не ганявся за славою, а продовжував творити у своїй унікальній манері. Madvillainy – це портал в унікальний світ MF DOOM, де кожна деталь має значення, а музика стає формою мистецтва. MF DOOM вирізнявся унікальним підходом до текстів. Він полюбляв гратися зі словами, створюючи незвичайні рими та несподівані образи. У його піснях часто використовувалися алітерації, внутрішнє римування та асоціативні переходи, які робили тексти багатошаровими. На альбомі mm food він продемонстрував свою майстерність повною мірою. Наприклад, у треку Beef Rap DOOM поєднує гру слів і соціальний коментар. Ці рядки показують, як він уміло використовував подвійні сенси. Слово «beef» тут одночасно означає і конфлікт, і відсилання до їжі. Його тексти нерідко мали гумористичний або саркастичний відтінок, як у Rap Snitch Knishes, де він висміює реперів, які розкривають свої ж злочини. Протягом усього альбому DOOM використовує повсякденні образи, перетворюючи їх на метафори для глибших тем. Його рими звучать легко і невимушено, але при цьому за кожним рядком ховається продуманість і точність. DOOM створював тексти, які не тільки звучали оригінально, а й змушували замислитися. Він показував, що хіп-хоп – це не просто музика, а мистецтво, де кожне слово має значення. Після роботи з Madlib DOOM продовжив досліджувати межі звучання і відкрив для себе нові горизонти, співпрацюючи з іншим видатним продюсером – Danger Mouse, справжнє ім'я якого Брайан Бертон. Він став відомим завдяки своєму таланту поєднувати несподівані елементи у своїй музиці, створивши такий альбом, як The Grey Album, де він поєднав The Beatles і Jay-Z, граючи у колективі Gnarls Barkley і працюючи з Gorillaz, з їхнім легендарним Demon Days. Його унікальний підхід до продюсування привернув увагу DOOM, і разом вони створили концептуальний альбом The Mouse and the Mask. Цей альбом, що вийшов 2005 року під ім'ям Danger Doom, став яскравим прикладом їх творчої синергії. Натхнений популярним анімаційним шоу Adult Swim, альбом поєднував фірмовий ліричний стиль DOOM з винахідливим продакшеном Мауса. Звучання платівки вийшло яскравим, більш попсовим, енергійним і сповненим тонких деталей, включно з відсилками на мультисеріали.
The fat is in the fire. A fryer made of chicken wire, getting sick and tired of.
Особливістю роботи Danger Mouse стало створення звучання, яке було одночасно кінематографічним і ритмічно невимушеним. Він майстерно поєднував джазові, фанкові та психоделічні елементи в треки, створюючи теплу ванну для унікальних рим DOOM. Такі треки, як Sofa King і Old School, стали класикою, а участь запрошених артистів, як Talib Kweli і CeeLo Green, додало альбому розмаїття.
His name's Doom.
They wonder just who is he.
The Mouse and the Mask став ще одним підтвердженням здатності DOOM адаптуватися і створювати унікальні проекти у співпраці з різними музикантами. Цей альбом не тільки розширив його аудиторію, а й зміцнив його статус експериментатора, готового виходити за рамки жанрових обмежень. Після успіху альбому MF DOOM продовжив свій шлях, заглиблюючись у нові музичні відкриття. У 2009 році він випустив альбом Born Like This, де його лірика набула похмурішого і філософського відтінку. Цей альбом став однією з його найособистіших робіт, поєднуючи жорсткі біти з роздумами на тему людської природи, руйнування і суспільства. DOOM використовував безліч несподіваних семплів, включно з уривками з поезії Чарльза Буковські, що надало проекту ще більшої глибини.
The fingers reach toward an unresponsive God. The finger.
Потім він об'єднався з Дженейро Джерел для створення експериментального проекту JJ Doom, що вирізняється електронним звучанням і незвичайною ритмікою. Пізніше DOOM співпрацював з молодим репером Bishop Nehru, випустивши спільний проект Neruvian Doom, який поєднував його досвід з енергією нового покоління. Крім цього, DOOM продовжував з'являтися на треках інших артистів, підтримуючи свій статус загадкової і впливової фігури у світі хіп-хопу. Кінець життя MF DOOM виявився загадковим і драматичним, як і його музика. У 2010-му він залишався активним, продовжуючи випускати музику і співпрацювати з іншими артистами. Але в його житті відбулися значні зміни. У тому ж році DOOM покинув США, вирушивши до Великої Британії. Однак, після повернення з гастролей йому заборонили в'їзд назад у США через проблеми з візою. Цей інцидент став серйозним ударом для нього, адже його сім'я залишилася в Америці. Незважаючи на це, DOOM продовжував працювати над проектами за кордону. У спільному альбомі з Дженейро Джерелом Key of the Cuffs можна було вловити відгомони його нових британських реалій. DOOM залишався важливою фігурою для молодих реперів і продюсерів. Його інноваційний підхід до текстів і продакшену надихнув таких артистів, як JPEG Mafia, Earl Sweatshirt, Joey Badass, Tyler the Creator. Його стиль, заснований на складній римовці, алюзіях і гротескній масці, став школою для нового покоління хіп-хопу. Але 2020 рік приніс шокуючу новину. MF DOOM помер 31 жовтня, хоча інформація про це була оприлюднена тільки наприкінці грудня. Його смерть залишила прихильників і колег у стані шоку та печалі. DOOM пішов так само, як жив, оточений таємницею і легендою. Вплив MF DOOM на хіп-хоп незаперечний, і не лише як репера, а й як майстерного оповідача, продюсера та культурної ікони. Його музика – це лабіринт рим та ідей, де кожен рядок схожий на головоломку, яку потрібно розгадати, а кожен біт – це світ, який потрібно дослідити. Завдяки своєму образу в масці він переосмислив, що означає бути артистом, відстороненим від слави, зосередженим на ремеслі та глибоко відданим автентичності.
Він залишив після себе вічний слід, що надихає покоління артистів і слухачів. Його маска стала символом свободи, а його творчість – доказом того, що справжня магія завжди ховається за простотою. MF DOOM став для багатьох голосом, який нагадав, що мистецтво завжди живе там, де серце відкрите для справжнього. Якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу, ви можете це зробити донатом або підтримати на Патреоні, а також підписатися на канал та інші соціальні мережі. Буду дуже вдячний. Дякую за перегляд.